Ой, зима, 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 скільки щастя принесла, сніг іскристий і сніжинки, саночки, і свята різні, ковзаючі льодяні доріжки і веселі катання з гірки. Але вона, кришталева дівчинка зима, справи всі свої вже завершає, саночки із міхом снігу вже завертає. А зимові місяці, грудень, січень, справи лютому передають, ну а самі відпочивати йдуть. Познайомимося з ним, з лютим місяцем останнім. Лютий – третій син матінки зими, найменше днів господарює на землі, тому, мабуть, він й лютує. А ще буває наприкінці зими відлига, коли вітри із півдня прилетіли, і принесли вони тепло, замети снігові просіли, удень із даху потекло, тому що вже зима з весною сперечаються і ніби граються. Одна сніги мете, а інша сонечком пече. Тому і лютий злиться і лютує, що з нього весна глузує. Звуть ще його бокогрієм. І в народі кажуть, хоч лютий і лютує, але весну вже чує. Покоротшали вже ночі, стали довшими вже дні. Ось така пора у лютому. Давайте, дітлахи, пригадаємо, за що ми зиму любимо. За червоні кетяги калини й горобини, за смачні гарячі чаї, за соковиті мандаринки, за різноманітні на снігу сліди, за подарунки, за аромат ялинки, за веселі ігри на подвір'ї. Ти погоду в лютому спостерігай, в календарі її не забувай відмічай, бо і лютий свої прикмети має, а чи він їх справдає? Якщо лютий дощовий, то і весна, і літо дощовими будуть. А як лютий холодний і сухий, то кінець літа буде спекотним. Подивись і скажи, який зимовий вид спорту підходить для зими? Кажи так чи ні? Ковзани.
Так, плавання. Ні. Лижі. Так. Санчата. Так. Ролики. Ні. Хокей. Так. Футбол? Ні. Ви розумнички малі. Насолоджуємося останнім місяцем зими і чекаємо вже весни.